Центр надання адміністративних послуг у Волочиському районі готували до відкриття майже два місяці. Провели реконструкцію приміщення, відремонтували і завезли меблі.
Працюватиме тут близько десяти людей. Юстиція буде надавати свої послуги, е, соціальне, соціальний захист населення, пенсійний, м, Держземагентство і державний реєстратор і дозвільний.
Підготовку новоствореного центру надання адмінпослуг до роботи перевірив очільник краю Василь Ядуха. Побачене оцінив позитивно.
Тут є команда, яка працює для людей. Підтвердженням цього є те, що приблизно сорок-п'ятдесят відсотків коштів на будь-якому об'єкті, який втілюється в життя в Волочиському районі, це залучені кошти. Громада не стоїть осторонь цих питань. І я би сказав, це є прикладом для усіх територій нашої області.
Василь Ядуха неодноразово наголошував, для керівництва краю принципово важливо виконати доручення президента України зі створення належних умов на місцях для ведення бізнесу. Саме для цього в області відкривають все більше центрів надання адміністративних послуг.
Щоби люди не оббивали пороги, щоби уникнути хабарництва, корупції, щоби уникнути кумовства і так далі. Для цього саме і створюються центри надання адміністративних послуг. Стоїть завдання до кінця поточного року відкрити їх в кожному районному центрі і місті обласного значення.
На сьогодні центри надання адмінпослуг функціонують вже у трьох містах і двох районах краю. В них вже надано більше вісімдесяти тисяч послуг за понад сотнею видів. Така статистика підтверджує ефективність діяльності даних закладів.
Люди мають відчувати себе і почувати себе комфортно при оформленні будь-яких видів послуг, при оформленні ведення малого, середнього бізнесу, документації і таке інше. Прийшли, знають, що послуги мають надаватися в єдиному приміщенні за принципом єдиного вікна, здали документи і в зазначений термін прийшли, їх отримали, більше не приходячи в це приміщення.
Дарина Денисенко, Олександр Галянт із Волочиського району для інформаційного випуску.